Вітаю, товариство! Продовжуємо пізнавати та залюблюватися у своє, присвячуючи це сто шістдесятій річниці з дня народження Андрея Шептицького. Ми з вами знаходимося у приміщенні колишньої трапезни або їдальні у Свято-Успенській Унівській лаврі. А це стіл, за яким вели трапезу Клементій та Андрей Шептицький. І за усними переказами саме в цій частині столу вони любили сідати. Сьогодні ж це приміщення виконує функцію для загальних рад монахів студійського уставу. А колись це була така довга трапезна, котра завершувалася там видачею їжі. Зараз, крім функції ради, це приміщення має також виставкову залу. Це роботи іконописців, монахів-студитів, котрі навчалися у іконописній школі. Спершу вона була у Львові, потім в Уневі, опісля знову у Львові. Ці роботи виконані в неовізантійському стилі. Залюблюємося у своє. А я вам дякую за ваші коментарі, вподобайки, підписку, а також вашу підтримку на Монобанці. До зустрічі завтра!